Вітаю дорогого любителя пошукати цікаву інформацію в YouTube. Сьогодні я хотів би провести дискусію у формі запитань і відповідей на тему Іван Степанович Мазепа, зрадник він чи ні. Перед тим, як почати дане відео, яке надасть вам певну інформацію для роздумів, хотілося б, власне, розглянути таке питання, як називалася форма відносини на той час між військом Запорізьким, офіційна назва тодішньої України, та Московським царством, офіційна назва тодішньої Росії. А називалася вона протекторатом. Це було початок XVIII століття. Що ж таке протекторат? Протекторат – це є форма співіснування двох держав або кількох, коли одна з країн, країна-протектор, захисник, бере під захист іншу країну. Це є протекторат. Він на той час був досить поширеним у Європі. Наведемо приклади. Скажімо, це є Кримське ханство, було під протекторатом Туреччини, Османської імперії. Тобто Кримське ханство зберігало повну державну незалежність, воно мало свою армію, військо, устрій, судову систему, адміністративну систему, зовнішні відносини. Єдине, що коли хтось нападав на Кримське ханство, Туреччина допомагала йому боронитися. І навпаки, коли Туреччина воювала, Кримське ханство мало надавати йому свої війська. Така ж форма протекторату була встановлена Московією і над військом Запорізьким. Питання. Коли почався цей протекторат? Цей протекторат почався 1654 року березневими статтями, які були послані Богданом Михайловичем Хмельницьким, який представляв військо Запорізьке, до Олексія Михайловича, московського царя. Ось. За цими березневими статтями ми укладали угоду про протекторат. Основна ідея цієї угоди – ми визнаємо своїм царем Олексія Михайловича, сюзереном своїм, Московія має захищати нас від ворогів у першу чергу, тобто бере під протекторат, бере під захист, під протекцію. Ось, у першу чергу від Польщі має нас захищати. Військо Запорізьке зберігало всі атрибути незалежної держави за березневими статтями. Наголошую, оригіналу цього документу не збереглося. Але, судячи з реального стану речей, посудіть самі. Військо Запорізьке, а саме така була офіційна назва тоді України, мало всі атрибути незалежної держави. Воно мало свого правителя, гетьмана, воно мало своє військо, козацький реєстр 60-тисячний.
Вона мала свою власну фінансову, грошову, судову, адміністративно-територіальний поділ свій власний. В ньому не було кріпацтва, на відміну від Московського царства, тобто це були дві різні економічні, соціально-економічні системи, дві різні держави. Своя система <clears throat> фінансів, своя армія. Саме головне, Україна зберігала всі атрибути суверенної держави, про що свідчить право на зовнішні відносини. Суверенітет держави – це коли держава має повноцінне право на зовнішні відносини. Військо Запорізьке мало право на відносини з будь-якою державою, окрім двох ворогів, спільних для неї і Московії – це Кримське ханство та Річ Посполита. З іншими країнами Хмельницький міг спокійно укладати угоди та вести дипломатичні відносини. Так що ні про яке возз'єднання мови ніколи не йшло. Йшлося про прийняття протекторату. Ми, коли треба Московії, надаємо свої війська. Московія захищає, якщо на нас хтось напав, в першу чергу Польща, Річ Посполита. Тепер, відповідно, яка підстава для розірвання протекторату? Підставою для розірвання угоди про протекторат служить, звичайно, те, коли одна зі сторін не виконує умов, закладених у цьому договорі. Тепер розглянемо, чи виконував Іван Степанович Мазепа та військо Запорізьке умови протекторату. Перше. Тільки за правління Мазепи, я вже не кажу за інших гетьманів. Мазепа надавав свої війська козацькі у кількості десятків тисяч чоловік для другого кримського походу 1689 року. Крім того, надавав значні козацькі сили, десятки тисяч знову ж таки, для першого та другого азовських походів 1695-1696 років. Крім цього, українці брали участь в Північній війні на боці Московії проти Швеції. Крім цього, Іван Степанович Мазепа надавав десятки тисяч українців для будівництва московських фортець, доріг, і найрізноманітніших фортифікаційних споруд. Ну, візьмемо хоча б будівництво Петербургу, нової столиці, теж, якщо хтось займався історією, він знає, що це недаремно є вислів, що Петербург побудований на козацьких кістках. Крім цього, Іван Степанович Мазепа від війська Запорозького надавав величезну фінансову допомогу московській державі. Крім цього, він отримав значну частину московського війська, забезпечуючи його фуражем та продовольством, амуніцією та боєприпасами. Крім того, надавалися величезні фінансові вливання у російську скарбницю. Тобто, відповідь напрошується сама. Ми свої умови протекторату виконували.
Тепер, чи виконували умови з протекторату Московська держава? Ну, треба сказати, що перша зрада відбулася ще в 1667 році, коли Московське царство віддало Речі Посполитій половину України за Андрусівським перемир'ям. Тоді була віддана вся правобережна Україна. Отже, питання перше зразу: чи дотримався Московія угоди? Ні, вона віддала половину України Польщі, тому, від кого мала захищати. Наступне, що відбувається за період Івана Степановича Мазепи? Коли на Україну йшов ставленик Карла XII Станіслав Лещинський, польський король, Мазепа, як і належиться, попросив допомоги в Петра І, московського царя. Дослівно, дай 10 тисяч солдат для боротьби. На що Петро І відповів: не дам і 10 солдат, боронись, як знаєш. Це було прямою вказівкою на розірвання угоди про протекторат. Мазепа був вільний від цієї угоди. Він нікого не зраджував. Першим зрадив Петро. Він не надав військову допомогу країні, яка цього потребувала, тобто країні, яка виконувала свою сторону угоди. Петро І ж її не виконав. Тому Іван Степанович Мазепа, будучи абсолютно вільним від угоди з московським царем, уклав угоду з Карлом XII. Йому потрібен був новий союзник. Ось, тому що Карл XII рухався на Україну, він в будь-який момент міг перетворитися з дружнього на окупанта. Тому Іван Степанович уклав угоду з Карлом XII. Тепер, в принципі, наступне питання. То чи зрадник Мазепа? Маючи факти, вирішуйте самі. Бажаю успіху!